Запорозька Січ, мабуть, немає жодної людини в нашій багатостраждальній Україні, яка не знала про славетну Запорозьку Січ, про козаків, про їхні героїчні подвиги та походи. Про це написано багато дум, пісень, віршів, книг.
Так давайте сьогодні разом з вами впишемо і свої славні рядки до козацької книги, а почнемо ми з козацької пісні.
Доля в нас країною одна. Козацькі вірші, козацькі пісні лунають у наших серцях. Козацькі слова, козацькі діла, ненька Україна в нас одна. Ми козаки, ми України сила, хай пісня над вітчизною летить. Ми дружимо батьківщину, небо й квіти, майбутнє шле свій сонячний привіт. Ми віримо, підніметься Україна, і зацвіте нарешті рідний край. Ми козаки, ми України діти, ти разом з нами пісню цю співай. Козацькі вірші, козацькі пісні лунають у наших серцях. Козацькі слова, козацькі діла, ненька Україна в нас одна.
І раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Назад.
Козацькі вірші, козацькі пісні лунають у наших серцях. Козацькі слова, козацькі діла, ненька Україна в нас одна.
Що би хто не сварив, що би хто не сказав, я сьогодні такий запорізький козак.
Хоч не сіється вуз, хоч на зріст я малий, українські шляхи в Січ мене завели.
Мене коник баский, мене шабля лиха, ворог соче прийти, бережеться нехай.
В мене спис до зорі, в мене пісня дзвінка, я із славних отих кошового Сірка.
У вогні не горів, у воді не тонув, я здолав у борні смерть свою не одну. У когось є далина і своя сторона, а для мене лишень Україна одна.
Браві хлопці та дівчата браві, ми сьогодні не тільки співати зібралися, а й у справах себе показати. На вас чекають складні випробовування. Сьогодні ви проявите силу, спритність, витривалість, кмітливість, уважність. Судити конкурс будуть журі. Психолог нашої школи Катерина Едуардівна, вчитель англійської мови Тетяна Миколаївна, бібліотекар.
І вихователь доброго дня Тетяна Павлівна.
Таня Павлівна.
Перше випробовування для наших команд – це привітання команд. Починаємо з команди козаків.
Вас вітає команда «Козаки!» Хай сила, відвага в бою вам прибуде, хай славу козацьку ніхто не забуде. Перемог вам у битвах з татарином, турком. Вітаємо щиро гайдамаків команду. Наш девіз: за синє небо, за жовте колосся, боротися треба, щоб краще жилося.
Ми прийшли до вас на свято з запорізької землі і принесли вам дарунок краю рідного пісні.
Разом з вами веселиться, танцювати і співати. Україну і козаків разом з вами прославлять.
Козаки — це вільні люди, козаки — безстрашні люди.
Козаки — борці за волю, за народну щасну долю. Присягаємо, що Україну будемо любити і ввільємо в неї сили, щоб розвеселити.
Ми журі даруємо окуляри, щоб очки нам прибавляли.
Привітання команди гайдамаків.
Вас вітає команда
«Гайдамаки!»
Ми друзям нашим завжди добра бажаємо, здоров'я і щастя на сотню ще літ. Нехай наша пісня в поході лунає, братам нашим козакам гайдамацький привіт. Наш девіз:
Кохаєм край наш дорогий, що зветься Україна. Вітчизні хочем ми своїй зрости достойним сином.
Круто чого наша доля, як вода вона тече. Гайдамаку спершу слава, гайдамаку спершу честь.
Слава тобі, Україно, від роду до роду, як накажеш, ми поляжем за твою свободу.
Живи, Україно, живи! Для краси, для сили, для правди, для волі.
Стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках на сторожі.
Душу і тіло ми положимо за нашу свободу і покажемо, що ми браття козацького роду.
Ми журі даруємо архіни, щоб очки не рахували і про нас не забували.
Військо запорізьких козаків, яке діяло на пограничній території за дніпровськими порогами, можна назвати загоном спеціального призначення, а запорізького воїна сучасним терміном спецназівцем. Козаки були богатирями, рівних яким ніде не було.
Зовнішньому вигляду козацьких богатирів відповідала їхня виключна фізична сила. Одні тугі луки натягували, другі товстенні залізні смуги, що снопи навколо шиї ворога скручували, треті вози через броди на собі перетягували, ятра через найширіші ріки легко перекидали.
Ви, нащадки славних лицарів, повинні знати свою історію. Юнаки повинні готуватися за прикладом козаків до служби в армії. Хоч наша держава і мирна, але всі ви в разі потреби повинні вміти її захистити, як це робили козаки.
Стати справжнім козаком міг не кожен. На острові Хортиці є січові ворота. Там і влаштовували випробування новеньким. Між скалами закріплювали жердину, по якій з зав'язаними очима повинен був пройти новенький. Якщо оступався, внизу його ловили січовики. Тоді він приходив здавати іспит наступного року.
Серйозним випробуванням для юнаків був бурхливий Дніпро. Його треба було перепливти туди і назад.
Екзамен продовжується і під водою. Сидів над кручею старий козак і димів люлькою. Він розповідав про подвиги козацьких героїв.
Раптом люлька випадала з рота і зникала під водою. Того, хто, не думаючи, кидався за нею і знаходив її на дніпровському дні, козаки з радістю зараховували до себе в розвідувальний загін.
І зараз друге випробовування для наших команд – це переправа через Дніпро. За своїми отаманами команди пошикувалися. По команді. Вам треба перейти через Дніпро, подолати річку, але так, щоб не вступити у воду. Знаєте, як це робиться переправа. Готові?
Так.
Почали.
Знає весь великий Луч, козака не Не покине він ніде.
Та траплялося й так, коли хусткою козак розв'язував коню. Як гадаєте, чому? Щоб він часом не заржав і не викрив усіх справ.
Отаманам я даю по коню. Тримайте. По козацькій шаблі. Тримайте. Ні, відкривати не треба. Слухаємо уважно. Сіли на коня. Взяли в руку шаблю, підняли над головою. Скачете на своєму коні шаблею, махаєте, ворога лякаєте. Злякали ворога, оббігли навколо кубика, передали наступному. Наступний сів на коня, шаблю над головою і вперед. Команда готова тільки тоді, коли вона прошикована. Якщо команда не прошикована, вона не готова. На старт, увага, руш!
І села, і міста прекрасні, це рідний край, моя земля, високі крила журавлині, співучі вірші кобзаря. Ми живемо на Україні, це рідний край, моя земля. Розкажу про Україну, де хвилина сині лави куполи, де Хрещатик і Софія, де чудове місто Київ, краще на землі. Розкажу про Україну, де калина горобина, квіти край вікна. Запрошу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. Запрошу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. У небі райдуга барвиста, краплини сонця золоті, а діти це маленькі іскри в долонях рідної землі. Ми щирі нашу гостину завжди чекаєм добрий час. Нові часи на Україні, на Україні все гаразд. Розкажу про Україну, де Дніпро хвиля сині лави куполи, де Хрещатик і Софія, де чудове місто Київ.
Краще на землі. Розкажу про Україну, де калина горобина, квіти край вікна. Запрошу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. Запрошу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. Розкажу про Україну, де навкруги сині лаври куполи, де Хрещатик, Софія, де чудове місто Київ, краще на землі. Розкажу про Україну, де калина горобина, квіти край вікна. Запрошу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. Запрошу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона.